Інвестфорум 2019. Перші угоди підписано у Придністров'ї, вже плюс 4 інвестори. Бендерська фортеця тепер має партнерів. Цитадель увійшла до Асоціації фортеці Дністра. І як столиця святкуватиме свій день народження. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас про те, що сьогодні відбулось і як це було, дивіться просто зараз. У Тирасполі сьогодні завершує роботу сьомий Придністровський міжнародний інвестиційний економічний форум. 1115 представників 22 країн світу від Росії до Канади і Ірану приїхали до нашої республіки на таке поважне зібрання. Лише в перший день форуму підписали 5 угод про намір, з яких по дві з металургії та АПК. Вперше на форумі говорили про туризм, йому присвятили весь сьогоднішній день. Саме туризм повинен стати одним з драйверів придністровської економіки. Республіка має величезний потенціал в цій сфері.
Придністров'я має стати магнітом для туристів. Бендерська фортеця, Кіцканський монастир, парк «Родіна» у Чобручах – це ті об'єкти, які вже давно стали туристичними брендами нашої республіки. Однак рівень розвитку туризму поки не відповідає потенційним можливостям нашого краю. Про це на відкритті пленарного засідання заявив радник президента Павло Прокудін.
Придністров'я готове приймати людей за такими напрямками туризму, як лікувально-оздоровчий, вся необхідна база є. Це популярний у всьому світі сільський туризм. Якщо говорити про такий вектор, як діловий туризм, це передусім осетровий комплекс «Акватир», який виробляє 5 тонн чорної ікри за рік, дегустаційні зали заводу всесвітньо відомих брендів «Квінт» і «Букет Молдавії».
Туризм у нашій республіці – один з пріоритетних напрямків державної політики. Він має стати ще й одним із драйверів придністровської економіки, зазначив Павло Прокудін. Для цього була розроблена державна цільова програма «Підтримка і розвиток туризму в Придністров'ї» на 2019-2024 роки.
Впервые в республике.
Вперше в республіці закладені серйозні кошти – більше 1 мільйона доларів. Велика увага сфері інформаційно-рекламній діяльності. Програма передбачає інфраструктурні зміни у всіх галузях, пов'язаних з туризмом. Це структури з розміщення, пункти громадського харчування, санітарно-побутові об'єкти, зручна логістика, спрощення в'їзду туристів тощо. Тільки за підтримки туристичної сфери з боку держави з'являться можливості збільшити потік туристів.
Придністров'я має колосальний потенціал для розвитку туризму, вважають і гості форуму. Однак необхідно створювати сильні туристичні бренди.
Важливо, що проходить такий форум. Тут зустрічаються представники різних країн, розповідають про міжнародний досвід. У всіх міст Придністров'я є шанс заявити про себе, але до цього треба правильно підійти. У Придністров'ї є всі шанси стати яскравою туристичною дистанцією цього регіону.
Якщо до державної підтримки туризму додати ще й той факт, що Придністров'я багатонаціональна, багатомовна, гостинна держава, де рівень злочинності один з найнижчих у пострадянських країнах, можна зробити однозначний висновок. Численним туристам у Придністров'ї бути, говорили на форумі.
Перший день і перші результати у Придністров'я плюс 4 інвестори. На форумі підписали угоди про наміри.
Два инвестора непосредственно из Польши.
Два інвестори безпосередньо з Польщі, один інвестор з України і четверта угода потрійна, укладена між ізраїльською, російською компаніями і агентством з інвестицій.
Два з чотирьох проєктів – переробка металу. Польська компанія «Вобісталь» запустила тестове виробництво в Бендерах. Кажуть, в Придністров'я прийшли надовго.
Вже 3 місяці ведеться прокат, переробка арматурного прокату.
Уже 3 месяца.
Перші 150 тонн вже переробили. Буде додатковий інвестиційний проект. Звичайно ж, це буде приємніше.
А ще в Придністров'ї буде більше овочів. Два проекти – це тепличне виробництво. Всього планують створити понад 200 нових робочих місць. Підписані угоди про наміри – лише перший етап. Далі – офіційний договір. Гарантія, що в Придністров'я прийдуть нові інвестиції.
Засідання у форматі 5+2 поставили на паузу. Учасники навіть не змогли погодити підсумковий протокол зустрічі. Переговори в Братиславі йшли 2 дні. Міжнародні партнери підкреслили, Придністров'я виконало взяті на себе зобов'язання, чого не можна сказати про Молдову. Представники Кишинева фактично зірвали засідання і пішли в ізоляцію.
2 дні у Братиславі. Перша і поки єдина у цьому році зустріч у форматі 5+2. Учасники довго обговорюють складнощі у відносинах Придністров'я та Молдови. У підсумку на засіданні у Словаччині учасники навіть не змогли підписати підсумковий протокол. Офіційний Кишинів пішов в ізоляцію.
Наше завдання – виконати усі ті зобов'язання, які взяли на себе сторони. У проєкті документа всі міжнародні партнери підкреслили, що Придністров'я виконало всі зобов'язання. І ось там були вказані терміни, в які Кишинів повинен був вирішити конкретні проблеми. Можливо, це стало причиною відмови від підписання домовленостей. У будь-якому випадку будемо роботу продовжувати.
На зустрічі у форматі 5+2 сторони обговорили все. На порядку переговорів проблема політично вмотивованих кримінальних справ, які в Молдові відмовляються закрити. Телекомунікації, нейтральні номери, імпорт паливно-мастильних матеріалів північною ділянкою залізниці, Банківська проблема. Наші дипломати говорили і про небезпеку спільного молдо-українського контролю у Кучургані. За цими проблемами Кишинів, по суті, не відповів. Фінал – завіса, переговори на паузі.
Это редкое явление, но заседание.
Це рідкісне явище, але тим не менш засідання не закінчене. Найближчим часом ми продовжимо роботу над актуальними проблемами, а також над підсумковим протоколом. Це консолідоване рішення, оскільки ми не змогли прийти до консенсусу. Хоча придністровська сторона погодилася підписати протокол, запропонований ОБСЄ, через позицію Кишинева нам довелося поставити переговори на паузу.
На цій зустрічі 5+2 жодних документів не підписали. Це все, що за підсумками переговорів повідомив глава місії ОБСЄ у Молдові. На традиційному брифінгу на питання журналістів відповідав тільки він. Головних учасників переговорів Молдови та Придністров'я не було. У республіці оновлять громадський транспорт, перш за все у Тирасполі та Бендерах. Тільки у столиці близько 30 тролейбусів відслужили термін. Цю тему обговорили на майданчику уряду. В гостях представники Мінського автозаводу.
В двух крупных основных городах Приднестровья, это в Тирасполях и Бендерах.
У двох великих основних містах Придністров'я, в Тирасполі і Бендерах, на маршруті працюють тролейбуси 70-80 років випуску. Були в тролейбусних управліннях. Ситуація там дуже плачевна. Напевно, усіх співробітників треба орденами нагородити за кмітливість та винахідливість. Всі дивуються, як це ще їздить.
Уряд шукає варіанти оновлення парку. Пропонують старі тролейбуси замінити новими автобусами. При цьому тролейбусні управління свою роботу продовжать, а поставляти нові машини міг би Мінський автозавод.
Для нас это действительно большая честь.
Для нас це велика честь взяти участь у такому важливому проєкті для вашої республіки, як оновлення рухомого составу пасажирського транспорту. Ми відвідали тролейбусне депо, побачили той обсяг роботи, який там виконується. Це дійсно подвиг.
Допомогти білоруси можуть постачанням техніки та запчастин, а ще провести курси підвищення кваліфікації для наших фахівців. Зараз готують пропозиції, представлять їх протягом тижня.
А Бендерська фортеця вже завтра чекає гостей на черговий фестиваль. І неважливо, хто якою мовою розмовляє. Придністровська гостинність не знає кордонів. Республіка готова дружити зі всім світом. Нові друзі відтепер з'явилися і у Бендерської цитаделі. В рамках інвестфоруму підписано угоду про створення асоціації фортеці Дністра. Туди увійдуть Бендерська, Білгород-Дністровська, Кам'янець-Подільська фортеці, а в перспективі Хотинська і Сорокська.
Керівники Бендерської і Кам'янець-Подільської фортець підписали договір про співпрацю. За офіційними даними, 32 тисячі чоловік в минулому році побували в нашій цитаделі на екскурсіях. До кінця цього року цифра перевалить за 50 тисяч. Буде ще більше. У 2020 році планують запустити тури по фортецям Придністров'я і Причорномор'я. І ось якраз над цим тепер працюватимуть спільно.
Мы надеемся, что подписание подобных
Ми сподіваємося, що підписання подібних угод дозволить нам надалі розвивати більш стійкі довгострокові зв'язки як в історичній, так і в культурній, туристичній, інформаційній сферах.
У північному Причорномор'ї всього 5 стародавніх фортець, кожна з них – національне надбання. Наприклад, Акерманська включена до попереднього списку Всесвітнього реєстру ЮНЕСКО. Важливий етап співпраці – створення спільних маршрутів, які будуть цікавими туроператорам.
Мы сделали такое наполнение, которое
Ми зробили наповнення, яке цікаве туристам. У нас є кілька цікавих маршрутів, плюс гастрономічний тур. Клуб реконструкторів відтворив середньовічну кухню. Пропонуємо відвідати середньовічний бенкет, є маршрут по фортифікаційним спорудам.
Три цитаделі – Бендерську, Акерманську, Сорокську – об'єднує те, що в них є залишки генуезьких фортець. Спільні дослідження охватять цілий пласт історії Бендер.
В рамках сегодняшнего инвестиционного форума,
На інвестфорум запрошений професор археології з Генуї, з яким ведуться переговори про можливість отримання архівної довідки з Генуї про фортифікаційні споруди, які були на північному Причорномор'ї. Це важливий історичний пласт, який вдасться, можливо, підняти і розглянути питання про першу згадку нашого міста в історичних літописах.
А вже завтра Бендерська фортеця знову вируватиме святом. Головна подія осені – фестиваль винограду. Дев'ятий захід, який проводиться в рамках проєкту «Купуй Придністровське». На гостей чекає насичена програма. Концерти за участю народних колективів, конкурси, тематичні виставки. Отже, не пропустіть початок свята в суботу, 12 жовтня о 2 годині дня. 14 жовтня столиця відзначатиме свій день народження. На жителів і гостей Тирасполя чекає насичена програма. Заходи розтягнуться відразу на 3 дні. Стартують вже завтра, урочисто відкриє стадіон «Інтердністерком». А на набережній відбудеться фестиваль вуличних субкультур в програмі воркаут, катання на скейтах, танці, графіті і діджейство. Основні заходи пройдуть у неділю. Центром подій стане площа Суворова. О 10 ранку тут відкриється виставка ретроавтомобілів. Розташується галерея під відкритим небом і виставково-ярмаркове подвір'я. На малюків чекають різноманітні розваги, можна буде і пригоститися чимось смачненьким. А ввечері біля фонтанного комплексу виступить оркестр Головного штабу Збройних сил. О 9 небо Тирасполя осяє яскравий салют. А вже в понеділок, до речі, у столиці він оголошений вихідним днем. З самого ранку у всіх храмах столиці пройдуть служби. Об 11:30 на меморіалі слави церемонія покладання квітів. А ще в цей день всі тираспольські музеї можна буде відвідати безкоштовно. О 7 вечора на жителів і гостей столиці чекає концертна програма під відкритим небом і під звуки тираспольських фонтанів.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже наступного тижня. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.